То не моя хата з краю, не по мені ситий спокій. Коли країна палає, б'є совість на сполох. І я врубаю мотори, і не чекатиму інших. Моє життя допомога, не менше, не більше. Затарились щільненько, поїхали. Волонтер, може і не мільйонер. Треба знати, яке то щастя віддавати. Я тусовки проміняла на кросовки. Загуде машина, застрибаю шини. Зачекати я вже поруч, волонтер. Навіщо роли і Ніца? Навіщо тропіки в хаші? Коли страждає родина і гинуть найкращі. У вщент забитій машині є також твори безцінні, то найдорожчі пакунки, дитячі малюнки. Малюють діти сонце і татка у віконці. Волонтер, може і не мільйонер. Треба знати, яке то щастя віддавати. Я тусовки проміняла на кросовки. Загуде машина, застрибаю шини. Зачекати я вже поруч, волонтер. Чорне зміняється білим, і зночі день проступає. Любові, віри, надії, хай всім вистачає. То не моя хата з краю, не по мені сити спокій. Коли країна палає, б'є совість на сполох. Поранена земля, що плаче, мов дитина, та це моя, та це моя країна. Волонтер. Треба знати, яке то щастя віддавати.
Ось таку допомогу нашим захисникам із листами, із оберегами, із малюнками, і з необхідними речами привезла, передали нам Підгірненська гімназія нашої громади. І я вам дуже вдячна всім, хто долучився. Ви неймовірні. Дякуємо вам за ваші добрі, теплі серця. Дуже-дуже дякуємо. Все це поїде хлопцям, все це ми віддамо, передамо.